Багато хто думає, що найлегше переїхати в США саме айтішникам, але це не так. І в цьому відео я розкажу, як будь-яка талановита людина, будь ви б'юти-майстром, співаком, дизайнером, бізнесменом, ким завгодно, може переїхати в Штати. І для цього вам не треба мільйон грошей, родичів США чи виходити заміж за американця. Тому дивіться до кінця, щоб дізнатися, що таке віза талантів, які типи цієї візи бувають і як ви можете нею скористатися. Віза талантів – це спеціальна віза в США для людей з екстраординарними здібностями. Це означає, що бути просто професіоналом, мати освіту та багато років досвіду недостатньо. Ви маєте бути реально талановитим, на дві голови вищим за інших спеціалістів і ще й довести це документально. Як довести, що ви талановиті? Для цього Америка придумала десять спеціальних критеріїв. Забігаючи наперед, скажу, що для отримання візи вам потрібно мати мінімум три із них. Але на практиці краще підготувати документи так, щоб ви відповідали п'ятьом-шістьом критеріям. Це значно збільшить ваші шанси перед імміграційною службою. Критерії для візи талантів в США. Перший критерій – наявність у вас міжнародних або національних призів та нагород. Тут мається на увазі саме великі, значущі нагороди, тобто якісь дипломи, сертифікати чи подяки тут не підійдуть. В першу чергу треба показати нагороди з міжнародних або національних конкурсів, де ви зайняли призові місця або отримали відзнаку за внесок у вашу сферу аж на рівні країни. Звісно, якщо у вас щось по типу Нобелівської премії або ж ви переможець міжнародної олімпіади, то інші докази будуть менш важливими. Але якщо у вас таких нагород немає, то доведеться зібрати всі підтвердження вашої участі, а ще краще перемог у всіх можливих змаганнях. Другий критерій – публікації. Вам треба довести, що ви писали наукові чи інші статті про вашу сферу діяльності, і вони були опубліковані у професійних виданнях під вашим авторством. А також треба показати, що хтось інший пише чи говорить про вас як про крутого спеціаліста. Це можуть бути статті в журналах, на сайтах новин, відео на YouTube, де у вас беруть інтерв'ю. Головне, щоб там йшлося про вас і ваш професіоналізм. Наступний критерій – членство в асоціаціях вашої сфери діяльності із високим порогом вступу. Це означає, що для вступу в цю асоціацію просто членського взносу буде недостатньо. Ви маєте бути спеціалістом високого рівня, визнаним в широких колах або ж пройти атестацію, щоб вас туди взяли. Наступний пункт – це зробити вагомий внесок у розвиток вашої сфери.
Тут важливо довести, що ви не просто звичайний фахівець, а дійсно затребуваний експерт, який буде і працювати, і розвиватися в США. Доказами тут можуть бути рекомендаційні листи від експертів у вашій сфері, ваші виступи на конференціях як спікера, професійний YouTube-блог або навіть власна школа, де ви навчаєте людей. Зазвичай потрібно не менше п'яти-шести листів з відгуками про вашу роботу. Звісно, самих лише листів недостатньо. Експерти, які їх підписують, мають бути висококласними спеціалістами, тому до заяви треба додати підтвердження їхнього професіоналізму, щоб імміграційний офіцер переконався, що ці люди дійсно мають право оцінювати вашу роботу. Ще один критерій – участь у виставках і концертах. Тут потрібно довести, що ваші роботи були представлені на національних або міжнародних виставках, конференціях, показах чи концертах. Також враховується участь у журі або суддівство. Важливо показати, що ваш професійний рівень настільки високий, що вас навіть запрошують оцінювати роботи інших фахівців у цій сфері. До речі, ви можете самостійно організувати таку виставку і показати на ній свої роботи. Правилами це не забороняється. Наступний критерій – це досвід роботи в організаціях із високою репутацією. Цей пункт підходить для керівників великих компаній, які зробили значний вклад у її розвиток. Відповідно, вам треба буде довести, як саме ви допомогли компанії вирости. І останній пункт – це висока зарплата в порівнянні з іншими такими ж спеціалістами або інша значна винагорода. Таким чином, ви можете підтвердити свою унікальність як спеціаліста і показати, що ви дійсно кращий у своїй сфері. Можливо, ці критерії здаються вам занадто складними, і ви думаєте, що не наберете навіть трьох пунктів із них. І це нормально. Більшість клієнтів приходять до нас саме з такими думками. Але якщо добре проаналізувати ваш досвід, наявні та можливі досягнення, які ви ще можете досягнути за наступні півроку рік, то виявляється, що все не так погано, і у вас можуть бути всі шанси на отримання візи талантів. До речі, якщо ця інформація була вам корисна, будемо вдячні за лайк цьому відео. Які бувають типи візи талантів в США? Віза талантів буває двох типів – О один та E B один. Віза О один – це не міграційна робоча віза. Її отримати легше, ніж E B один, але вона видається лише на три роки з можливістю продовжити на один рік безкінечну кількість разів. Із мінусів це те, що для цієї візи вам треба мати роботодавця в США. Віза E B один – це імміграційна віза, і отримати її трохи складніше. І тут вам треба буде дуже постаратися, щоб довести свою унікальність. Для цієї візи вам не треба роботодавець в США, проте треба довести якомога більше критеріїв із названих раніше. З візою E B один ви одразу отримуєте грін-карту, а через п'ять років можна подавати заявку на громадянство Америки.
По суті, О один – це такий собі перехідний етап до E B один. Часто клієнти спершу отримують О один, переїжджають в США, продовжують свою кар'єру там і збирають додаткові докази, щоб пізніше податися на візу E B один та отримати грін-карт. Це абсолютно робоча та легальна схема. Тому, якщо ви хочете оцінити свої шанси на візу талантів або маєте питання, звертайтеся, і наші юристи допоможуть з усім розібратися.